Вітаю вас, шановні шестикласники! Ми з вами закінчили другий розділ, який називався «Комп'ютерні презентації». Сьогодні ми переходимо до вивчення наступного розділу «Текстові документи». І сьогоднішня тема – формати текстових документів. Що ж сьогодні ми цікавого дізнаємося? По-перше, ми дізнаємося, які текстові типи текстових файлів існують, в яких програмах створюються ці текстові файли. І найголовніше, ми з вами будемо розширювати свої знання текстових документів і визначимося з поняттям списків та їх різновидів. Які ж є типи текстових файлів та як їх можна створити? Перший вид – це блокнот. Це звичайний простий текстовий документ, який дозволяє нам щось занотувати. Ця програма є у Windows, так, це звичайна стандартна програма блокнот. Ми відкрили, я в пошуку знайшла його і можемо написати. Так, доброго дня, шановні учні. Вітаю вас на уроці інформатики. Сюди ми можемо занотовувати що завгодно. Збережемо цей документ, я збережу на робочий стіл, як бачимо, тип файлу, текстові документи TXT, розширення TXT. Прибираємо зірочку і напишемо нотатка. Закриваємо його. Наступна програма у нас називається LibreOffice Writer. Його розширення, файли, які відкривається програма і створює, ODT і ODF. Це ODT більш старіший формат, ODF новіший. Де його знайти? Ця програма є у пакеті LibreOffice Writer. Голубенький, ось він. Ось так виглядає ця програма. На відміну від блокнота, тут ми вже можемо регулювати розмір нашого шрифта. Можемо тип шрифту обрати, ну, наприклад, ось такий. Доброго дня, шановні учні. Ой.
Ми можемо змінювати колір тексту, ми можемо додавати підсвітку або виділяти, колір виділення додавати. Можемо збільшувати, зменшувати розмір шрифта. Можемо робити його жирним, підкресленим курсивом, так, який захочемо. Сюди ж ми можемо вставити картинки, вставити якісь об'єкти, фігури різні. Згадайте, будь ласка, ви щось схоже робили вже, так? Ну і для того, щоб зберегти файл, зберегти або зберегти як. І так само я на робочий стіл збережу. От тут у мене тип файлу текстовий документ ODF. Хоча я так само за допомогою Writer можу створити і формат для Word. Так, ну ми створимо ODF, хай будуть так, довідка, наприклад, і зберегти. Закриємо цю програму. Наступний старший брат програми LibreOffice Writer – це програма від Microsoft Office Word. Так? LibreOffice Writer – це безкоштовна програма, у неї вільна ліцензія, її не обов'язково придбати, можна спокійно собі знайти в інтернеті, встановити і створювати будь-які текстові документи. Microsoft Office – це платна програма, професійна програма для створення текстових документів. Хоча LibreOffice Writer нічим не поступається Word, там так само можна створювати великі текстові документи. <clears throat> У неї функціонал практично повністю ідентичний Word, тільки Word у нас платний. Word у нас відкриває формати DOC і DocX. DOC – це більш старіший формат, DocX – це вже новий свіженький формат. Відкриваємо Word. Word у нас знаходиться в Microsoft Office. Або в мене от зараз окремо Word є. Новий документ. І ось так виглядає наш редактор текстовий. Так само ми можемо обирати різний шрифт, різний колір шрифта. Доброго дня, шановні учні. Можемо зробити його по центру. Так, форматування ми з вами будемо ще повторювати, ще не один документ будемо набирати, тому все згадаємо. Так само ми можемо вставити як фігури, так і якісь картинки, наприклад. Так. Будемо ще вчитися з вами додавати таблички, списки, так, різного роду там, нумерації сторінок, колоночки. В общем, будемо форматувати наші текстові документи і робити з них гарні текстові документи для того, щоб зручно було їх читати. Так. Ну і наступна програма, навіть я б сказала, не програма, це ресурс Google документ. Для того, щоб ним користуватись, потрібно мати аккаунт Google. І працювати з ним ми будемо у браузері. Так, у мене Google Chrome. Де знайти ці Google документи? Там, де всі наші документи, де ми Google Class з вами знаходили, презентації, так само тут є документи. І я оберу, у мене тут є великий перелік документів, Google документів, тому що ми із 8 класом вивчаємо Google документи, текстовий редактор. Тому я можу використати, от, наприклад, документ, який ми робили з 8 класом. Так, тут також ми можемо параграф вставляти, таблички малювати, вставляти списки, картинки. Так само ми можемо з нашим текстом робити різні маніпуляції. Так, можна обрати різний вид шрифту, збільшити його, там, зменшити, колір зробити йому якийсь інший. Тобто все-все, вирівнювання поставити по центру, чи, ну, у нас по центру стоїть, ну я зроблю тоді по ширині, так, щоб видно було, що все це рухається. Зараз трошки менший документ зробимо. О. Так само можна рухати все, так. Так, тому Google документи у нас також такий гарний помічник, особливо для тих, хто працює через інтернет, тому що цей документ, він зберігається не на пристрої, а на нашій хмаринці, на Google диску нашому, який прив'язаний до Google аккаунта. І якщо мені треба завантажити цей документ собі на комп'ютер, там, чи на смартфон, чи на ноутбук, я можу використати пункт меню «Файл», завантажити і вже обрати формат, в якому я хочу. Хочу як Microsoft Office збережу, хочу як LibreOffice збережу, можна навіть документ PDF. Так? Тому в Google документа такого прямо формату немає. Ми обираємо формат такий, як нам потрібен, коли ми будемо вже завантажувати його.
Так, і останній із розповсюджених типів текстового документа – це PDF. Дуже часто застосовується PDF, і підручник наш з вами, він у форматі PDF якраз. Єдине, чим цей PDF відрізняється від всіх інших, ми не можемо, не завжди, вірніше, можемо там виділити, щось скопіювати. Ну і в PDF-файлі для того, щоб змінювати сам PDF-файл, потрібна спеціальна програма. Всі наші програмки, які в нас є перераховані, не зможуть відредагувати файл PDF. Так. Ми познайомилися з типами текстових файлів. Це найрозповсюдженіші. Їх іще є ще декілька типів, але найрозповсюдженіші наведені зараз тут. Ну і тепер вводимо поняття списку. Що ж це таке? Список – це кілька абзаців тексту, які пов'язані єдиною нумерацією чи маркуванням і мають особливе форматування. Списками можна подавати перелік об'єктів, послідовність дій, хронологію, список учнів, наприклад, класу, список предметів для покупки або список місць, які хочете відвідати при мандрівці в якусь країну чи місто. Так? Навіщо ж використовувати списки? А списки нам дають змогу структурувати текст, виділити окремі елементи. <clears throat> Ну і будемо заодно розбиратися з видами списків. Я перейду в Microsoft Office, так, і спробую створити список. Зараз зробимо трошки менший шрифт. Так. Наприклад, осінь, зима, весна, літо. Це 4 пори року. Я хочу, щоб у мене ці пори року пронумерувалися. Я можу написати, наприклад, 1, 2 і так далі біля кожного абзацу. Але навіщо? Для цього у нас існують помічники в Word. Нам потрібно виділити наші абзаци. Зараз у мене в абзаці просто по одному слову. Але можуть дійсно бути великі абзаци по декілька рядочків, по декілька речень. <clears throat> Тому обов'язково ми виділяємо всі абзаци, які нам потрібні, переходимо на вкладку «Основне». Є у нас розділ «Абзац». Недаремно кажуть, що список – це абзаци. Так? Тому в абзацах ми і будемо шукати.
Перша кнопочка, яка в нас є, називається маркери, створення маркірованого списку. Для того, щоб обрати маркер, натисніть стрілочку. Натискаємо. У нас є різні варіації. Так. Єдине, тільки зараз зробимо і осінь по центру. Виділимо і ще раз маркери. Як бачите, коли я виділяю, так, наводжу, вірніше, на певний маркер, в мене змінюється і маркер біля моїх абзаців. Я можу визначити новий, обрати рисунок, який захочу. Можу обрати навіть в інтернеті знайти, можу обрати з цього, що в мене є на комп'ютері. Ну, в мене тут особливо такого немає. Зараз спробуємо ось такий маркер поставити. Так, як бачите, я обрала тут з вишиваночкою. Єдине тільки осінь у мене чомусь не дуже хоче дружити. Так. Але ми навчимося з вами правильно і вірно ці маркери налаштовувати, щоб вони в нас гарненько, красиво виглядали. Так. Так. Знову ж таки, я перехотіла і вирішила, наприклад, ось такий маркер взяти. Все, вони підійдуть. Ми створили з вами маркований список. Зараз іще один покажу, і потім будемо вже... О. Крім цього, якщо я не хочу, щоб у мене біля моїх абзаців стояли символи, а хочу, щоб була нумерація. Наступна кнопка у нас нумерація. Ми натискаємо, обираємо із списку той номер, ту нумерацію, яка нам подобається. Ну, наприклад, римські цифри. Не хочемо римські, можемо взяти звичайні цифри, не хочемо цифри, можемо взяти літери англійські. Так? Коли ми застосовуємо список нумерація, то у нас підряд іде нумерація підряд, або це за допомогою чисел, або за допомогою літер. Так, тому повертаємось до нашої презентації. Перший вид списку – це нумерований, наведений приклад, так, на слайді. Це просто послідовність виконання якоїсь практичної частинки. Так? Єдине, що це не повністю практична, не повністю послідовність дій, але вона пронумерована.
Наступне маркований список – це там, де ми застосовуємо якісь символи чи навіть картинки, як я тільки що показувала. Ну і є такий вид списку комбінований, коли йде застосування декількох видів списку. Такий список називається багаторівневий. От на першій колоночці у нас якраз наведена комбінація нумерованого 1, 2, зима, весна – це нумерований список, а коли ми вказуємо місяці, це вже маркований список. Наступна колоночка – комбінація римських цифр нумерованого списку і наших цифр. Це вже місяці пронумеровані тими числами, до яких звикли ми. І третя колоночка – це вже використання підпунктів. Якщо ви уважно дивитеся свій підручник, так, у нас є розділ, зараз, є розділи, от, наприклад, розділ 1, а є підпункти, да, 1.1, 1.2, 1.3 і так далі. Другий розділ 2.1, 2.2. Це за підручником у нас є приклад, так? 2.1, 2.2, от ми презентації вивчали. Тут застосовується у нас також комбінований список, але використовуються підпункти. Так. Тому запам'ятали три види списків. Нумерований, коли у нас підряд нумеруються цифрами або літерами, і маркований, коли ми виділяємо якимось символом чи картинкою. Ну і третій вид – це комбінований, коли ми можемо застосувати декілька. А зараз вправи для тренування. Який список наведено на малюнку? Це маркований список, тому що у нас кілечка застосовується. Наступний. Це у нас нумерований список, тому що у нас іде нумерація тільки за допомогою англійських літер. Наступний. Це у нас маркований список, тому що ми застосовуємо один значок, ось такий цікавий. Наступний. Це вже точно нумерований список, тому що у нас нумерація йде від 1 до 4. А тепер уважно дивимося на наступний список. У нас йде комбінація нумерованого і маркованого, тому це багаторівневий список. Ваше домашнє завдання. Підручник 49, 52 сторінки прочитати, вивчити поняття і види списків. І також виконати інтерактивну вправу за посиланням. Вам потрібно буде розібрати рядочки по видах списку. Посилання буде знаходитися у вас в Google класі. Бажаю успіхів і до зустрічі на наступних уроках інформатики.